Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку, мені дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо нарешті там. Тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум від Польщі зі своїми провокаціями, да? То насправді така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей. На секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, миллиард в день. Так хочу, чтобы це до россиян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день. Вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. Це рашка винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику. Вообще, я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.